Е, Сьогодні на майданчику в місті Хмельницький був проданий автомобіль у розстрочку Volkswagen Passat. Е, Покупець погодився залишити нам свій відгук. Е, Роман, підкажіть, будь ласка, чи задоволені покупкою ви авто?
На даний момент так, мене все встроїло і автомобіль також.
Е, Підкажіть, е, скільки пройшло часу від моменту внесення авансу до покупки авто?
Маємо сутки від того, як ми внесли аванс. О, і автомобіль вже, грубо говоря, наш.
Е, Скільки розглядали варіантів авто?
Дуже багато, і на майданчику, і в інтернет, і все. Так що за недільку ми зробили вибір і приїхали просто. Нам тут сподобалось.
Е, Підкажіть, що б порекомендували тим, хто ще не наважився купити авто на PlanetAvto?
Звертатися на майданчик автосвіту і вибирати автомобіль. Дуже гарне обслуговування і приємна інформація, яка і задовольняє в будь-який момент можна звернутися, і все нас на даний момент встраює.
Е, Так, якраз для покращення сервісу щось порекомендуєте нам?
Сервіс, дякувати Богу, хорошо, но бажано, щоб довше працювали.
Все, дякую вам.